Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, як завжди, виходять о двадцять першій нуль нуль для того, щоб обговорити з українцями теми, які їх хвилюють. Хвилюють в сьогоденні, на сьогоднішній день. Декілька свіжих новин, актуальних новин. Ну, ви знаєте, актуальні новини для нас – це те, що робиться в середині України і на фронті. І про це ми будемо говорити. Є такий непоганий, цікавий матеріал. З вами Ігор Швець. Традиційні два прохання. Прохання: підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. Для прикладу, сьогодні я виклав матеріал під назвою «Скільки мобілізують до дві тисячі двадцять четвертого року». п'ять тисяч переглядів майже за дві години. Підписників нуль. Ну, от бачите, є проблема. п'ять тисяч переглядів за дві години і ні один не підписався. Тому я прошу, підпишіться, хто може. І низький уклін традиційно людям, які допомагають. Які допомагають, тому що без допомоги українців самий найчесніший канал України. А ви знаєте, от тепер я скажу, я завжди людина скромна, не люблю хвастатись, но дивлячись на те, що українцям впарює YouTube, впарює український контент Ютуба, я скажу просто. Егор Кравцов, український історичний YouTube канал Егор Кравцов, найчесніший канал України. Найчесніший канал України. Тому я завжди низько кланяюсь людям, завдяки яким канал працює і, надіюсь, буде працювати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. І для тих, хто за кордону допомагає чи хоче допомогти. Будь ласка, Western Union, заходите, Ігор Швець, профіль Facebook, там я без бороди в шкірянці, посміхаюся, по месенджеру списуємося і захочете по Western Union пришлете допомогу. Буду вам вдячний. І по темі стріму. Отже, Ви знаєте, традиційно, традиційним для мене є те, що я вгадую, що буде далі. От був такий колись Вольф Месінг, який вгадував те, що буде, те, що є, те, що колись було. Вольф Месінг – людина, яка, ну це пророк. Вольф Месінг – це людина-пророк. Таких людей фактично в світі не було. Так от, я, звичайно, не Вольф Месінг, але чотири чи п'ять днів назад я викладав стрім, в якому сказав, що влада стравлює військових і цивільних. І військові починають закликати бити цивільних. До цього йде, до відкритого силового конфлікту між військовими і цивільними, від, до бійок між військовими і цивільними. І що? Ну я як в воду дивився. Що я не кажу, через декілька днів, ну через неділю повинно збутися. Мені просто страшно стає. Страшно не те, що я передбачу. Я вже звик до того, що я передбачую багато чого, що відбувається і буде відбуватися в Україні і в світі. Страшно від того, як у нас українці самі своїми руками закопують Україну в могилу. От що не ділити військовим і цивільним? Все частіше в Україні починаються крики: а я воював, а ти не воював. А раз я воював, значить мені можна прийти, набухатися і лізти бити морду тому, хто не воював. Це практично вже кожен день в Україні. Практично кожен день поведінка тих, які начебто воювали. Приходять, бухають і йдуть бити обличчя людям цивільним з криками «тебе там не було, а я там був». До чого це приведе? Приведе до поганого, приведе до конфлікту військових і цивільних. І цей конфлікт підігріває влада, тому що є така річ, як розділяй і владарюй. Так іде ж все далі. Сьогодні Віталій Коростинський, український військовий, сказав в ефірі одного з телеканалів, що Т Ц К потрібно діяти жорсткіше. Якщо треба, потрібно бити по хребту. Що потрібно людям видавати ухилянтів. Вдумайтесь, потрібно бити по хребту простого українця. ТЦКшникам потрібно діяти жорсткіше. І це каже український військовий Віталій Коростинський. Скажіть, будь ласка, як Т Ц К може діяти жорсткіше? Вони ж уже вбивають, вони гвалтують, вони калічать, вони Ну що Т Ц К тільки не робило з людьми? Скільки вбитих, покалічених, пропавших безвісти? Я вже не кажу про знущання, моральні знущання і просто про фізичні побої. Це вже просто нормально у нашому житті. Так треба ще, ще жорсткіше. І це каже український військовий, а другий український військовий сидить напроти і каже, да, да, ТЦКшникам треба ще. Давай Т Ц К, люди. Я б їм сказав, ви що? Прості українці з дві тисячі чотирнадцятого року донатять, віддають останнє на Зе Се У. Що ви творите, панове військові? Проти кого ви йдете? Ви йдете проти власного українського бідного народу. Ви закликаєте бити простий український народ, на якому ви тримаєтесь, який для вас усе віддає останнє. Що ви творите, хлопці? Що з вами робиться? Що з вами робиться? Збройні сили України підтримують не чиновники, депутати, поліцаї, ТЦКшники, судді, прокурори, блатні приближені влади. Підтримує простий український народ. Що ви творите, хлопці військові? Що ви творите? Кого бити, кого катувати ще жорсткіше? Простих українців, тому що вони не хочуть іти воювати. А хто в цьому винен, що прості українці не хочуть іти воювати? А чого ж ви не говорите про хлопців-калік? Повна Україна хлопців-калік, які не мають на що протези купити нормальні, так? Які ходять, побираються вже по переходам, тому що їм вісімсот п'ятдесят гривень платять, не ви-, не виво-, вививши за штат в військових частинах. Коли військові йдуть без ніг, без рук на МСЕК, їм дають третю групу інвалідності, і то вони ходять з папірями на тій одній нозі, стрибаючи, з них хабарі ще вимагають. Що ж ви, військові, про це не кажете, а кажете бити простий український народ? Що це робиться в Україні, люди? Останні часи. Чому військові не кажуть ТЦКшникам жорсткіше ставтесь до чиновників, депутатів? Вони ж присягу давали, вони ж офіцери запасу, вони що, не ухилянти? У них бронь. Аж йде війна, поняття броні, коли йде війна, немає.
Ну, дожилися. Військові кажуть, треба сильніше бити простих українців. А кожен день скидай донати на Зе Се У. Ну, як це все зрозуміти? Я не знаю. Далі по мобілізації. Ну що, знову я вгадав. Пам'ятаєте, як літом всі кайфували вперед, впер, в предчувствії скорого мира? Усі казали, до виборів в Америці буде мир, С Ш А скаже, і мир буде. Ну який мир буде? Мільйон повісток до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. З першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року страшна жорстка мобілізація. дев'ятсот тисяч повісток уже готово, надруковано, і Укрпошта, поліція, ТЦКшники будуть розносити. Бусифікація, облави не будуть припинятися. Сьогодні про це сказали. А президент Зеленський вчора сказав, що бусифікувати більше не будуть, будуть в електронній пошті пересилати повістки. А хто ж прийде? Ніхто не приходить. Кількість мобілізованих зменшилась в сотні разів. Не в десятки, а в сотні. Люди не приходять в Т Ц К, тому будуть вилавлювати, вилавлювати, як зайців, як тих зайчиків полохливих. З першого листопаду уже не тотальна мобілізація, уже просто страшна тотальна мобілізація. Потрібно вигрібти мільйон українських чоловіків. Хоча люди, знаючи в Збройних силах України, кажуть, ну куди ми скільки людей дінемо? Куди дінемо скільки людей? Полігони українські вже не вміщають мобілізованих. Немає де поспати, нема де сходити в туалет, нема де поїсти. Ви скажете, а чому ж скільки гребуть українців? Правильно, тому що потрібно стримувати росіян. Сьогодні сказали, що росіяни кожен день п'ять-шість кілометрів проходять. До Нового року вони дійдуть до кордонів Дніпропетровської області, а далі підуть на Дніпро. Люди мої добрі, хто зупинить росіян? І влада думає оцим мільйоном людей просто зупинити росіян, не розуміючи, що погано підготовленими, погано озброєними людьми, які після місяця полігону, де їх вчать аби як в більшості випадків, вони не зможуть стримати росіян, тому що росіяни луплять з літаків кабами, тому що нашої авіації немає, тому що еф шістнадцять немає. Пам'ятаєте, як літом всі кричали і люди набирали по мільйону переглядів, пишучи еф шістнадцять Москву візьмуть. Я ніколи про еф шістнадцять не знімав відео і не викладав стріми, тому що я розумів, що еф шістнадцять Війну не виграють. Якщо вони ще в нас будуть, де еф шістнадцять? Росіяни просто зрівнюють наші позиції кабами, потім накривають артилерію, а наші на десять, на десять їхніх снарядів відповідають лише одним. А потім ідуть танки і піхота трьома хвилями. І все, і наші не можуть втриматись, тому що у хлопців там ер пе ге, старенький радянський кулемет і автомати. Все. І як казав Арахамія, ну раз нас не хватає техніки, значить ми будемо гнати людей. Мільйон чоловік покладемо в могилу. Ну виходить так. Хочу поздоровитись з людьми, які сьогодні в чаті, і хочу поздоровитись з названою сестричкою з Канади Маріною Клин. Дякую, пан Мариночко, що ти знайшла час і дивишся. Хочу поздоровитись з літописом, літописом українського народу, з паном Ел Ем. Хто ще у нас сьогодні? З пані Тетяною Тищенко, з пані Андрієм хочу поздоровитись, з пані Олею Бак-, Бакунь, Бакуніною, з пані Юріном Соколом, Володимиром Терлецьким, з земляком Свеном, з пані Анною Рубас, з пані Віктором Юхімчук і з Сашою Спащенко. Вибачте, шановні дорогі рідні, може десь попутав якусь букву в прізвищі, в фамілії, але я дуже радий, що ви, рідні, дорогі, зі мною сьогодні в чаті. Дякую за підтримку. Отже, мобілізація до дві тисячі двадцять четвертого року мільйон чоловік. А далі що? Війна до дві тисячі двадцять сьомого року. Про мир уже ніхто не говорить. Про мир ніхто не говорить. І що далі? Ну а далі? Знаєте, війна страшна річ. Страшна тим, що ніхто не хоче припинити війну. Питання, чому війна не припиняється? А я скажу, тому що війна вигідна. Тому що на війні міжнародні транскорпорації заробляють мільярди доларів. Тому що в Україні, в Росії верхні, головаті заробляють на війні скільки, що в мирний час вони навіть не думали про такі гроші. Тому війна не припиняється. Тому прості люди – це м'ясо, яких ніхто не жаліє. Простих людей на війні ніколи ніхто не жалів. І самі люди вже дійшли до такого стану, що вони не розуміють уже і не хочуть розуміти, що робиться.
Великі проблеми. Великі проблеми ще й тому, що економічний стан, стан економіки дуже поганий. Ціни піднялися на все. От я дивлюсь по своєму містечку, по магазинах, ціни, ціни піднялися страшно. Як люди переживуть зиму, як люди доживуть до весни, як люди витримають підвищення податків, як магазини витримають підвищення податків, як ФОПи витримають підвищення податків, ніхто нічого не знає. Але саме страшне, знаєте що? Що сьогодні новина сама крута в Україні, вибачте за молодіжний сленг, це про нового генерального прокурора. Скажіть, будь ласка, якщо росіяни дійдуть до кордонів Дніпропетровської області, якщо росіяни вийдуть на Дніпро, важливо, хто буде генеральним прокурором в Україні, так? Я думаю, неважливо. Сама страшна проблема зараз те, що росіян ніхто не може зупинити на Східному фронті. Сама страшна проблема, що сьогодні відкрито в українській пресі, українські блогери, ютубери пишуть, що Східний фронт обвалюється, що він обвалюється. І це може привести до страшних наслідків. Війна може прийти в кожен український дім. Війна може прийти в кожну українську родину. Що буде далі? Не знаю. Не знаю. Ви знаєте, чесно кажучи, от я думаю, як сказати, щоб не образити рідних, дорогих українців. Чесно кажучи, ми завжди йдемо по колу. Ми завжди йдемо по колу, тому що після князів Київської Русі, на превеликий жаль, в Україні не було правителів, окрім Богдана Хмельницького і Петра Конашевича Сагайдачного, які знали, що робити. Підкреслюю, для того, щоб перемогти, потрібно знати, що конкретно робити. І не тільки знати, але й діяти швидко, рішуче. Потрібно консолідувати, об'єднати український народ, перетворивши його в українську націю. А у нас українців не об'єднують. У нас українців розділяють по мові і по вірі. У нас українців стравлюють, заставляють бити один одного. І це при тому, що ворог зараз знаходиться вже приблизно в п'ятнадцяти кілометрах від кордону Дніпропетровської області.
Хто його зупинить і що буде далі? Скажу чесно, не знаю. Покаже час. А поки з вами український історик та журналіст Ігор Швець, в традиційному прямому стрімі українські сокиряни, пані Наталія Тимчишина, доброго вечора, приєдналась до вас. Що я вам скажу, дорогі рідні? Дякую за підтримку. Відпрацював вечірній стрім п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один Е вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Хто з-за кордону, дорогі рідні, по Western Union можна переслати донат. Обнімаю, дорогі рідні українці. Ви знаєте, доля України в руках Бога. Тільки Бог може вразумити і врятувати українців. Спокійної доброї ночі. Будемо надіятись на краще. До зустрічі, до побачення. Дякую за стрім.